І так, дивіться, быстрый обзор, короче, ліхтариків. Значить, щоб недорогий був, на один акумулятор із можливістю наростити акумулятор мощний. Короче, е, оце топчик серед топчиків. Ліхтар реально стоїть копійки, має магніт, має зарядку мікро U S B, шнур в наборі. Кріплення налобне має. Зараз покажу, яке воно. Отаке. Кріплення в одну полосу має. Зараз надіваємо за п'ять секунд, показуємо, як світе, а потім я показую, як що до чого. Я віддільне відео знімав, як міняти там батареї. Я можу замінити, можете ви замінити, я навчу, можу підсказати, як замінити. Ну, робота кропотлива, звісно. На ліхтар знижки є, на, на роботу знижки немає. Так. Ось отак виглядає ліхтар. Він, значить, світа лінзою. Він світа панеллю. Ним удобно працювати. У нього, в принципі, оце раз, два. Тобто, дуже швидко переключення режимів, удобно пользуватися, не займає місця. Можна, опять-таки, як ми любимо, взяти його отак, просто взяти, включити собі панельку і працювати щось біля себе, там монтувати проводочку, щось робити, він буде світити. Тоже не мішає так. Тоді, друге. Він у мене вже є розібраний, бо один чоловік має вже такий ліхтар і просить показати, як розібрати. Так, роз- розбирати, ось він всередині який. Дивіться. Ось з чого він состоїть. Такий такий. Заглушка передня задня. Передня задня заглушка. Ось болтики. Стеклышко на панель. І, по суті, отражатель на лінзу. І ось все начиння. Він має невеликий акумулятор. Але я можу замість нього поміняти на. А де ти? Во. Вот. На акумулятор Samsung три тисячі п'ятсот. На цьому акумуляторі він буде улітати просто в небеса. На цьому акумуляторі я колись провіряв, він, ну, практично там сутки можна почти що світить. Е, часов шістнадцять-сімнадцять можна відсвічувати на панелі. Тобто, реально раз в тиждень в два заряджати і пользуватися цим акумулятором — це те, що треба. Е, міняється він тут трошки геморно, але я вже навчився, міняється. Замість того міняється цей. Це акумулятор фірми Samsung Корея. Чіткий акумулятор буде для цього ліхтаря. Покажу, як ось освіте. Ось лінзочка, ось панелька. Як на мене, це самий топчик.